Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Спочатку фотозона планувалась тут, і нам її трошки перенесли, теж проти вікна, але буде тут фотозона. Змонтувала велюрчик. Як завжди, все мега швидко я зробила на магнітики. Магнітики у мене дуже класної якості. Користуюсь ними вже давно і на кожному монтажі їх використовую. Ось так вони виглядають. Ось мої магніти. Бачите, на деяких магнітиках бувають такі сколи незначні, але самі магнітики, вони залишаються цілі і виконують свою функцію. Це головне. Я вже змонтувала крила, все, у мене повністю фасад готовий. І тепер задню стінку я буду закривати таким шторним блекаутом. Так він виглядає. Я взяла бежевого кольору, нейтрального, для того, щоб можна було і під білу тканину ставити. І ширина у нього 3 метри, тож можна в 2 рази його навіть ставити, і він повністю прибирає всі тіні. Така в мене сьогодні краса на хрестини. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, магніти, велюр, плівочку, написи, такі крила, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Звертайтеся.